Привіт, я Томчук Дмитро, фронтенд-розробник, я буду вашим викладачем на курсі в Level Up. Допоможу вам опанувати фронтенд-розробку з нуля до рівня джуна максимально швидко і ефективно. Я пройшов цей шлях самостійно і знаю, які навички потрібні для роботи. На заняттях вас чекає живе спілкування зі мною та одногрупниками. Ви ознайомитесь з такими технологіями, як HTML, CSS, JavaScript та React. А також буде багато практики. За допомогою HTML ми навчимося створювати каркас вашого веб-додатку, розробляти структуру сторінок та використовувати семантичні теги. Навчимось стилізації сторінок за допомогою CSS, що додасть їм естетики та зручності. Опануємо мову програмування JavaScript та з її допомогою навчимося створюванню динамічного контенту. А також навчимося працювати з популярною бібліотекою React, яку використовують для розробки швидких і масштабованих веб-додатків. Це допоможе вам отримати навички застосування готових кастомних рішень, використання компонентів, станів та пропсів для створення динамічних та інтерактивних інтерфейсів. На курсі тебе чекає багато цікавих завдань, нестандартних рішень та багато-багато практики. Тобі точно сподобається. До зустрічі на курсі!